У Дніпродзержинську та Миколаєві напередодні відбулися два матчі чемпіонату Суперліги, із яких ми виокремили для вас десятку найкращих моментів. Започатковує цю добірку литовський плеймейкер Дніпроазота Гедемінас Мацейна, котрий садить опонента на п'яту точку і допомагає Сему Малдру вибухнути улюбленим кидком згори. На сходинку вище розташовується миколаївський польсько-американський дует Кшиштоф Шубарга Кевін Брістоль зі своїм ефектним подоланням щільного захисту. Восьмий щабель належить наполегливому южненському захисникові Сергію Попову, котрий перехоплення доповнює емоційним слемданком обома руками. Чинні чемпіони окуповують сьому позицію. Капітан Будівельника Артур Дроздов ставить на рейки потяг, на якому Дехуан Саммерс ефектно дістається пункту призначення. Рухаємося далі. І на шостій сходинці зустрічаємо азотівського вартового Ігоря Крівцова, який ставить блокшот Ромео Тревісу. Анатолій Шундель створює передумови для містера Дабл-Дабла Кервіна Брістоля. За цю взаємодію корабели потрапляють на п'яту позицію. Дональд Сімс із Семом Малдроу також знають таємницю успіху командної гри, із якою потрапляють на четверте місце. Тріо найкращих відкриває захисник Миколаєва Олександр Сізов, котрий перехоплює, а потім за потилицею віддає партнеру результативну передачу. Друга відзнака належить хімічній зв'язці, яку на шедевр перетворили Пол Ділейні і Віталій Коваленко. Американець асистував, українець зривав овації криголамним данком. Геніальний алеюп від миколаївців Кшиштофа Шубарги і Жаніса Пейнерса виборює гран-прі цієї десятки. Пас із центру майданчика виконав польський розігруючий, а латвійський форвард поставив яскраву крапку. Це перше місце добірки найкращих миттєвостей Суперліги 3 листопада.